Доброго здоров'я добрим людям! Цю передачу назвімо знову ж «Толока чи толока. Продовження». У попередній передачі ми говорили про роль наголосу в словах, які називають омографами, тобто однакове написання, різні значення і звучання. Наприклад, замок і замок, брати іменник і брати дієслово, потяг іменник і потяг дієслово. Зосередились на омографах толока і толока. Окрім словників, цитував вірші Тараса Шевченка, Василя Симоненка на підтвердження того, що толока – це щось витолочене, пасовисько чи гульбище, а толока – гуртова колективна праця. Наводив, як приклад, назву давньої телепередачі «Толока» та однойменного видавництва, що зникли, як мені здається, а комусь це може і не здатися, через неправильний наголос. Закликав режисера, шановного Михайла Іллєнка, говорити бодай про подвійний наголос, що відповідатиме суті його фільму «Толока, толока», тобто витолочення, руїна і відбудова. І він, до речі, обіцяв мені зважити на ті заклики. Отже, йдеться про негативну роль прецедента, яку вже підхопили медійники. Йдеться про вагу слова, яке не метафорично, а справді було в зачині, на початку. А попереду в нас найграндіозніша за всю історію народна толока. А для закріплення правильного слововжитку дозвольте поділитися нарисом, написаним на основі дитячих та підліткових спогадів, оскільки багато хто з сучасних мовців уже того не знає. Тож варто підкріплювати теорію емоційним чинником, а не калькованою складовою. Ось цей спогад. Удосвіта сходяться дядьки й тітки, роблять такий круг, насипають туди соломи, підвозять діжкою воду, підливають, один тримає коня за вуздечку і водить у тому крузі, аж поки добре не виміситься земля з соломою. Потім домішують ногами, а далі руками роблять вальки, такі земляно-солом'яні, ніби м'ячі, і носять до ще не обмазаної дерев'яної хати. Отут і ми, малі, біжимо з тими десь так 5-кілограмовими вальками і ляпаємо їх з розгону в оббитий дранкою заміт. Що таке заміт? Це розщеплені надвоє колоди, Заметані в гарі. А що таке гарі? Це пази такі, що на стовпах. А жінки підхоплюють і товчуть кулаками, далі приліплюють і розгладжують долонями, і на горище теж на переплетені солом'яними перевеслами лати. Згодом, коли глина підсихає, наступного дня чи й тижня шпарують її, а ще згодом білять хату спереду, з причілка, а за задню стіну можуть і так залишити для економії білої глини. Але останнє робити можуть господарі й самі, та й не раз. А на толоці насамкінець миють руки, ноги, а не бездушні медико-журналістські кінцівки, вмиваються під струменем води, який тече із тієї самої діжки, чопа з неї виймають, діжка на підводі, якою підвозили воду. А далі сідають усі за довгий дощаний стіл без оплати за частування, як сказано в словниках. Неоковирна формула, що перекочувала ще зі словника Грінченка, добре хоч без оплати, а не безкоштовно. Тоді ще цього покручу, покручу безкоштовно і не було. А ти собі з ровесниками десь лазиш по черешнях чи вишнях, і ніякий ти, слава Богу, ще не мово- чи літературознавець, і не знаєш, що воно і нащо оте знавство. І ти, як той Антонич, що був хрущем і жив колись на вишнях, і ще не болить тобі пелицювання й спотворення слова. Випивають, закусують, жартують, а потім хтось затягне пісню, інші підхоплять, і притискаєшся до гілля, і слухаємо всі, наслухаємо, як ото дядько Василь, твій хрещений, той, що в лавці пригощав тебе цукерками, виводить майже фабричним тенором «Ой, хмелю мій хмелю», а тітка Марія, ота, що сапою ганяла вас від не своїх груш, гниличок, горує і верховодить, і над усім нашим переярком дзвенить її проникливе контральто. Це тепер ти такий грамотний. А батько з дядьком Черевиком першим і другим баритонами, а дядько Стах басом, а разом щось неймовірно поліфонічне. І раптом у небо зринає колективний Бог, злагоджений багатоголосий партесний спів, що передавався століттями, а нині навіть по селах зник. Він одізветься в тобі років через 30, після того, як перехворієш, перефанієш Робертіно Лоретті, Джанні Моранді, Адріано Челентано, Мірей Матьє, Шарлем Азнавуром, Хуліо Іглезіасом, Бітлзами, ну і ще чимало ким. І змусить написати й повторювати як заклинання оцю нотатку. Толока. Отака толока.
По цій мові бувайте всі здорові!